Дівчина моя вивчила українську мову, вона не знала, вивчила з нуля, зараз старається в публічному просторі, в Інстаграмі, всюди спілкується українською. Я її максимально підтримую завжди. Ну, деколи виникають смішні ситуації, ну ви теж розумієте. Якось було такий момент, що ми їхали в таксі, все нормально, і вона каже: «Я хочу подякувати таксісту українською». Я думаю, буде дуже гарно, давай. І вона обертається і каже: «Дуже дякую вам, Василь». І я стою такий: «Василь. Ой, сука, нема сечі терпіти ці борошна, Василь». І таксист не кращий обертається і каже: «Нема за що, Валентина», її Валерія звати, якщо що. Я думаю, сука, точно Василь. Я знаю, ми всі стараємося, і ті українці, які говорять російською, теж стараються. Я всіх їх підтримую. Це дуже важливо. Нам відроджувати свою мову. Це навіть не українізація, це повернення назад до своєї рідної мови. В дитинстві постійно російська культура на нас перла. Я пам'ятаю, я в дитинстві, сука, дивився серіал «Кадети». Уявляєте, я фанатом прям був серіалу «Кадети». Хто б міг подумати, що потім кадети виростуть, прийдуть нас убивати. Уявляєте, просто десь зараз Перепечко біжить з мечом просто. Ой, <laughs> сука, з мечом, кажу, з автоматом біжить. Хоча то Росія, може, і з мечом, хто його знає. Біжить. Я би хотів зробити ребрендинг цього серіалу.